Сітки, що рятують життя. У Запоріжжі волонтери об'єднання «Під парасолькою» плетуть маскування для військових на фронті. Катерина Вінніченко в цій організації ще з 2014 року.
Саме моє завдання, ну я для себе так вирішила у 2014 році, що моє завдання – це зробити універсально, максимально якісні сітки для наших захисників, тому що я побачила, чим користуються, які проблеми, які питання постають, коли хлопці працюють.
Волонтери плетуть сітки за особливою методикою, яку вигадала Катерина. Поставляють маскування для військових на Запорізькому, Херсонському, Сумському та Курському напрямках. Допомагають у діяльності волонтерів і пенсіонери.
В 25-му році до нас долучилися ще Рада ветеранів заводу «Запорожсталь», теж співпрацюємо, допомагають всі, допомагають як можуть, ну скажімо так, да? Хтось фінансує наші закупівлі, хтось допомагає плести, хтось допомагає щось там перевозити і так далі. Тобто заводи відкликнулися до нас, до наших прохань, і це дуже приємно.
Зараз у всі центри «Під парасолькою» постійно приходять допомогти близько 50 запоріжців. Одна з них Наталя. 35 років вона працювала на Запоріжсталі, а тепер плете сітки для наших захисників.
Ушли на пенсию, фонд совет ветеранов посещаем. Вот сюда пошли девочкам тоже помогать. Ну, не каждый день ходим, но через день ходим.
Робота дуже кропітка, каже Наталя, але колеги-волонтери допомагають та підказують, як зробити правильно.
Показали, надо сеточки плести, веревочки завязывать. Пиксели, все, вот и вяжем. Пришли, что, я говорю, какая работа надо? Вот завязать там, завязать там. Сели, поделали и все. Такого ничего, мастер. Мы тут <laughs> все мастера такие.
Олена кілька разів на тиждень приходить допомогти у волонтерський центр. Понад 40 років вона працювала на комбінаті «Запоріжсталь», а тепер на пенсії допомагає захисникам.
Сейчас по мере возможности приходим, помогаем, хоть что-то, хоть какой-то вклад.
Олена ще не опанувала плетіння сіток, поки робить заготовки.
Я могу резать, могу эту бахрому привязывать. Там вот это на всю 50 на 70 сетка.
Спеціальну тканину для маскувальних сіток системно допомагають придбати запорізькі підприємства Метінвесту, зокрема «Запоріжсталь». На місяць волонтери виготовляють 3000 квадратних метрів сіток, а також плетуть маскувальні накидки для розвідників, нашоломники та нарюкзачники.
Ті люди, які залишилися з нами, це такий скарб, який невтомно працює і як в 22-му році, так і в 25-му дуже багато людей, які з нами залишилися і працюють кожен, кожен день, без вихідних, без відпусток.